Вітаю, друзі! І я продовжую серію матеріалів «Луцькі стотисячники». Найскромніший з усіх керівників, яких можна знайти на комунальних просторах Луцької громади, на мою думку, є Володимир Марценюк, керівник комунального підприємства «Луцькспецкомунтранс». Але зарплата у нього майже не відстає від героя мого попереднього сюжету Олександра Козлюка. Ще одне запитання. Я зараз пишу серію репортажів про стотисячні зарплати у працівників комунальних підприємств.
Все, досить.
Як ви вважаєте, це нормальні зарплати, на вашу думку, сто тисяч?
Супер нормально.
Заробляє Володимир Марценюк вісімдесят сім тисяч гривень заробітної платні. Але якщо до попередніх героїв мого сюжету було питання, де і за що вони порозживалися хатами, автомобілями, електростанціями, то до Володимира Марценюка залишається одне запитання – де він живе? Бо ж із задекларованого у нього лише старенький автомобіль, зарплата, двісті тисяч збережень і шістсот десять гривень виграшу у лотерею, я так розумію. Схоже, Володимир Марценюк, що заробляє та й тратить. А що? Ціни сьогодні чималенькі. Скромна декларація посадовця увагу журналістів привертала неодноразово, адже декларант не документує буквально нічого, ані родичів, ані будь-якого майна. Але ж не може він жити на вулиці. Якщо, до прикладу, він не має свого помешкання, він однаково повинен вказати помешкання, яким він користується і на яких умовах користується. Чи орендує, чи, можливо, йому хтось дав пожити просто так. А керує Марценюк підприємством, через яке проходять мільйонні обороти. Зокрема, закупівлі цього підприємства неодноразово потрапляли у скандал. До прикладу, підприємство «Луцькспецкомунтранс» віддало п'ятнадцять мільйонів гривень фірмі на встановлення підземних смітників, у якій офіційно працює лише одна людина.
Я чотири роки тому прийшов на цю роботу, ну і почав якби накопичувати якісь знання, накопичувати якусь інформацію в цьому плані, вивчати, як громада, як мешканці управляють своїми відходами. Ну і там йде цілий шлях. Тобто відходи накопичуються, сортуються, відбираються, перевозяться.
Ще один скандал пов'язаний з закупівлею вживаного сміттєвоза, який Луцькспецкомунтранс купив у компанії, де співвласницею є дочка екс-заступника прокурора Волині.
Що ми на сьогоднішній день маємо? Ми маємо чисте місто, якісні послуги. Ми маємо прибуткове підприємство комунальне.
А ось за триста сорок тисяч гривень, це майже десять тисяч доларів, Луцькспецкомунтранс ремонтує кузов до автомобіля.
Однозначно я маю це сказати, тому що не одним заводом тут питання. Ага. Завод це, це навіть не завод, я б його не назвав би завод.
Це просто система управління відходами, яка буде змінена.
Але повернімося до Володимира Марценюка. На наше прохання зустрітися він повідомив, що не може у зв'язку з тим, що перебуває на лікарняному. Проте таки зазначив, що жити має де.
В вашій декларації не зазначено ані місця проживання, ані родичів. Скажіть, будь ласка, а де саме ви проживаєте і чому це не вказано в декларації?
Я по місці реєстрації проживаю.
Тобто ви проживаєте в будинку, в квартирі, бо в декларації немає.
Так, так, будинок. Будинок.
А чому?
По місці реєстрації я проживаю.
Ну, я зрозуміла, а чому немає в декларації зазначено, що ви проживаєте у будинку?
Ну, не знаю, чому немає. Я це все вказую.
Це будинок ваш, чи ви його орендуєте, можливо, чи живете в когось?
Ні, це батьків будинок.
Ну що ж, друзі, на сьогодні я проаналізувала зарплати трьох керівників комунальних підприємств. І місячний бюджет на утримання трьох кабінетників місто обходиться майже в триста тисяч гривень. У рік більше трьох мільйонів гривень. Це ще я не рахувала штат заступників і помічників. Нічогенькі зарплати, правда? Далі буде.